Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради, працюю в комісії з питань освіти, і сьогодні я продовжую розповідати про укриття в школах і дитячих садках Кременчука. Ну, точніше про те, що у нас укриттів іще немає, але розповім про те, які укриття є в інших містах України, і про документи, які розповідають, якими повинні бути укриття у навчальних закладах українських міст і сіл. Отже, під час війни в Україні з'явилася вимога до навчальних закладів мати найпростіше укриття. Що це таке? Назва говорить сама за себе. Найпростіше укриття – це місце, здатне забезпечити мінімально від вибухової хвилі. Найпростіше укриття – це не бомбосховище. І вимоги до такого місця я знайшла на сайті Міністерства освіти і науки України. Називаються вони «Рекомендації до облаштування найпростіших укриттів». Давайте почитаємо їх разом. Сам документ величенький, але я вибрала окремі пункти і розповім вам таке. Значить, об'єкти мають відповідати таким основним вимогам. Перше, розміщуються у підвальному, підземному або на цокольному поверсі і, можливо, також розташування на першому поверсі. Друге, розташовуються у складі основної будівлі закладу освіти або безпосередньо близько до неї, рекомендована відстань до ста метрів. Наступне. Забезпечені електроживленням, штучним освітленням, системами водопроводу та каналізації. За відсутності водопроводу та каналізації в укритті ці місця повинні мати окремі приміщення для встановлення виносних баків для нечистот. І ще такий, наприклад, пункт. Забезпечені не менше, ніж двома евакуаційними виходами, один з яких може бути аварійним. І цікаве доповнення. У найпростішому укритті місткістю менше п'ятдесяти осіб, у ньому допускається наявність одного евакуаційного виходу. Через приміщення, яке призначене для перебування населення і може слугувати укриттям, не проходять водопровідні та каналізаційні магістралі, але е, виняток для внутрішньобудинкових інженерних мереж. І ще один пункт. Висота приміщення в укритті становить не менше двох метрів, допускається не менше одна ціла вісім десятих метра, якщо це було передбачено проектною документацією.
Далі. Основні приміщення, призначені для укриття населення, мають примусову або природну вентиляцію. Місткість споруд подвійного призначення та найпростіших укриттів вираховується з розрахунку нуль цілих шість десятих квадратних метра площі на одну особу. Це лише окремі пункти із документу. Посилання на повний документ я розміщу під своїм дописом, і ви можете з ним ознайомитися. Отже, що дає нам інформація із документу з офіційною назвою «Рекомендації до укриттів у навчальних закладах»? По-перше, вона нам дає чітке уявлення, що взагалі таке це найпростіше укриття в навчальному закладі, яким воно повинно бути. По-друге, цей документ дає нам приблизне розуміння, чи можливо у Кременчуці облаштувати хоча б якусь кількість навчальних закладів найпростішими укриттями. І якщо згадати вимоги до укриттів, про те, що укриття можуть бути розташовані на перших поверхах, то я вважаю, що вирішити проблему укриттів цілком можливо в тих будівлях, де за проектами не передбачені підвальні приміщення. І одна моя знайома вчителька із Чернівецької області розповіла, що в їхній школі так і зробили. Вони скористалися правилом двох стін, облаштували укриття у глухому коридорі, а вікна заклали цеглою. Це був, звичайно, такий компромісний варіант, але саме цей варіант дозволив школі розпочати навчання, дозволив класам по черзі відвідувати школу. І тепер школа працює над тим, щоб збільшити площу укриттів, можливо, за рахунок інших приміщень, але е, абсолютно на сто відсотків навчання в цій школі не зупинялося. У сусідніх Горішніх Плавнях школи деякі використовують орендовані укриття. Так само роблять деякі школи у Луцьку, наприклад, або в Кам'янському. Це вже офіційна інформація від міських рад, яку мені вдалося отримати, коли я написала туди інформаційні запити. Я нещодавно і зайнялася саме тим, що розіслала листи в різні міста України із запитанням, як вони організували навчання у школах і дитячих садках. І зібрала деяку інформацію про те, як у них. В Кременчуці поки що із офлайновим навчанням ніяк, але я вважаю, що цю проблему можна вирішити, особливо якщо ми вже маємо досвід багатьох міст. Придумувати нового нам уже тут не доведеться. Ну і завершу я свою історію на позитиві. Розкажу я вам, шановні батьки, про Миргород. У Миргороді усі школи та всі дитсадки мають найпростіші укриття. Це означає, що нехай не весь контингент може відвідувати одночасно навчальний заклад, але в дітей є можливість приходити до шкіл, до дитячих садків, спілкуватися і навчатися. Так от, одна із директорок Миргорода розповіла мені, що вони до початку навчального року облаштували невелике укриття, а зараз завзято працюють над тим, щоб в новому навчальному році усі учні їхньої школи могли відвідувати навчальний заклад.